Кого мікрофончики, скажіть слова, щось скажіть. Алло, алло.
Алло, алло.
Далі. Почуйте себе.
Раз, раз, раз. Раз, раз.
Всі сказали?
Раз, раз, раз. Раз, раз.
Раз. Ще. У кого немає, підняли ручки. У кого немає?
А ми віддали, ми віддали.
Не, я же себе оставлю, мне больше будет. Девочки, ведущие и у жюри, вы чекались в одиннадцать. У кого нема мікрофон? Понятно, мені залишається. І ще два тут лежать. Чекали в одинадцять. Все, окей, поїхали.
Чорні хмари навкруги затягнули моє рідне небо. Де були колись луги, сірий попіл розлетівсь далеко. За тривогою дощі підіймаю до небес, когось зламане життя, а хто залишився без. Чорне сонце у очах, прийде час відповісти. Ти обрав для нас цей шлях, та пройти його, стали браття ми до бою. Із ворожою ордою. За життя, за честь, за волю. Нам ніхто не зломить долю, стали ми до бою. Бачиш тисячі облич, то не страх, то чиста лють. Скільки ти катів не слав, їх же вороги клюють. Ми спитаємо за все, вас усіх колись знайдуть. Тільки душ від тебе несе, їхні крики тебе б'ють. Стали браття ми до бою. І ворожою ордою. За життя, за честь, за волю. Нам ніхто не зломить долю, стали ми до бою. Брати мої душі, сестри мої милі, тримайтеся, рідні, які б не були хвилі. Повертайтесь живими до Моєї хати, нехай витре сльози заплакана мати. Стали браття ми до бою і ворожою ордою. За життя, за честь, за волю. Нам ніхто не зломить долю, стали ми до бою.
Є, світло!
Клас, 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 клас. І чесно, три таких неймовірних потужних виступи, тому вас оцінювати вообще нереально, я вам скажу. Всі три ви різні, всі три ви от були класні. Зараз ви треті, були б ви перші, ми б взагалі не знали, як вас оцінити. Просто ви класні. І дякуємо, що ви у нас є, взагалі такі, які дають можливість нам дихати, отримувати емоції. Я не знаю, я настільки зарядився, що мені аж, аж якось аж...
Да, дякую, просто дякую, реально, такий кайф.
Да.
Фонтаночка.
О, да. Так, я хотів додати, що е, ну, це супер масштабно. Ваші ці вбрання, давайте подаруємо ще раз їм оплески. Ну, це просто вау, ви коли вийшли.
І
Але от, от, але тільки єдине, що було, да.
Так, так. Єдине, що коли ви почали на початку співати в інтервал, то було трішки е, фальшивенько, але потім ви зібралися. Тому ви великі молодці.
клас.
Дякую.
І тому перша оціночка: ансамбль звучання, чистота інтонування, відчуття колективності одинадцять, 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 всі судді одинадцять балів. Друга оцінка: вокальне аранжування, нове ансамблем відтворення дванадцять, дванадцять, дванадцять і дванадцять балів. Сценічне рішення номера, я так розумію, дванадцять і одинадцять одна. І загальне враження від виступу. Всі судді п'ятнадцять балів. Дівчатка, дякую.
Дякую.
Виходьте, будь ласка, в зал.
Дякую.
Дякую. І наступно на сцену виходить е, народний художній колектив «Театр Пісні Злагода», місто Хмельницький. У мене два мікрофончики для вас. Будь ласка, перевірте їх.
А, от народний колектив.